Чимчикуємо на нову пошту. А чому? А тому що час забирати усякі корисності. Які саме корисності, зараз дізнаєтесь. І так, посилочка від фірми Home Food, а що всередині через секунду. А всередині а вони поклали якісь вкусняхи, які ми будемо пробувати перший раз, тому розкажу вам пізніше, чи зайшли вони нам чи ні. А також дві баночки. Одна баночка – це пробіотик, він нам дуже сподобався, тому замовляємо повторно. І ехінацея. Ехінацею будемо пробувати вперше і потім розповімо, чи зайшло для наших біглей. І манго відразу отримує вкусняхи прямо на місці. Чому? Тому що неможливо ці пухнасті вуха проігнорувати і залишити їх без усяких вкуснях. Так що, хто перший спробував це, це була наша манго. І після всього ми чимчикуємо додому, задоволені виконаною роботою, щоб принести усі ці корисності для наших інших.